Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Військовий Руха знову дублює свій пост. Серед наших військових є термін «м'ясні роти». Це не ті розрекламовані підрозділи, куди набирають молодих і гарних бородачів. Це не підрозділи, які можуть собі дозволити показати спалювання ворожої техніки з дрона. Солдати таких бригад не екіпійовані, як С С О Т Р О. Ні, вони виглядають, як правило, ось так, як на світлині. Цих солдат ви не читаєте у Твіттері, телефон їм треба для вайбера, аби подзвонити рідним, щоб сказати, що все добре і що все буде добре, пообіцяє. Великі інтерв'ю таких солдат не беруть, і тому в Ютубі ви їх не знайдете. Про таких солдат не згадують, коли прославлені бригади відступають після невдалого штурму. Такі теж бувають, і по телевізору чи в телеграм-каналах вам про них не скажуть. І відступаючи, гуляючи фланги, таких солдат не попереджають про відступ, що призводить до фатальних наслідків для таких солдат, навряд чи кажучи про наших котиків Зе Ес У. У вас перед очима такий образ солдата, але в реальності у більшості випадків він виглядає саме так, бо коли ви читаєте про навалоручих чмобіків або про зеків вагнерів, то стримують усе це блядське кодло, сидячи в окопі і тримаючи позиції, вивозячи тяжкість окопного буття. Отакі люди. Вони не чули про реабілітацію, про П Т С Р теж, але вони так само, як і всі, страждають від нього. Тому вони і просять інколи відправити їх на лікування. І не дивлячись на все, такі солдати вражають своєю сміливістю та відчуттям самопожертви заради інших людей. Ідучи на роботу, снідаючи в кафе, відправляючись у бар, пам'ятайте, будь ласка, про таких солдат, згадуйте справжній образ солдата хоч на трохи, бо це все можливо завдяки таким солдатам, що платять ціну набагато дорожчу, ніж податки чи донат. І дуже прошу вас, не забувайте таких солдатів після війни. Піхота – це честь. Політолог Бала попереджав, командування не карають за сотні загиблих через дурість, як от колону автобусів, яку розстріляли, тоді загинуло, за словами Бали, понад сто десять військових. В той же час офіцер сил територіальної оборони Зе Ес У та інструктор мінометників Сергій Молодіда вважає, що армія Р Ф вчиться швидше за українських військових. За його словами, Росії для навчань постійно видають методички та посібники, які є актуальними. У совковій Росії наскрізь авторитарні й інший підхід. Вони регулярно видають рекомендації, методички і посібники по зовсім свіжому досвіду. Роблять книжечки, в яких розкривають своїм бійцям нашу тактику і рекомендації про протидіях. Противник гнучкий. У них є найманці П В К, які воюють як хочуть. У них є цифрові мотороли, звідки вони їх взяли, а F P V напрямок розвивається просто катастрофічними темпами, зазначив інструктор в інтерв'ю новинарні. Він розповів, як нещодавно спілкувався з командиром мінометної батареї на напрямку Часового Яру, який розповідав, що зброя не надасться у потрібній кількості. Він каже, дайте нам сто мін на день, і ворог буде зупинений. А знаєш, скільки їм дають? десять мін на день бою. І як їм виконувати поставлені задачі? десять мін – це дві-три цілі, не більше, пояснив Молодіда. За його словами, ключовим фактором на війні також є відсутність аналізу проведених дій. Військовий вважає, що його варто проводити не лише у напрямку провальних операцій, але й успішних.
У підрозділах уже всі налаштували роботу через Starlink, а кропиву, стрільми, дрони і таке інше. Але хто тепер пам'ятає, що робити, якщо це не працюватиме? Звикати до зручних технологій легко, ворог знає про цю перевагу і буде робити дії для того, щоб не нейтралізувати її. А що ми робитимемо, коли ворог нейтралізує цю перевагу? От у дві тисячі двадцять другому році ми мали перевагу в дронах, скидах і кропиві. А що зараз? Тепер у росіян перевага в дронах і свій РП для арти. Вони вже розробили теж, додав інструктор. Військовослужбовець пояснив, що Зе Ес У втрачають перевагу через те, що не аналізують свої слабкі та сильні сторони, однак все ж є підрозділи, які розробляють план Б, проте їх мало. Крім того, ще однією проблемою є командування та відсутність кризової комунікації. Військовий припустив, що вище керівництво не хоче слухати та чесно спілкуватися з підлеглим, якщо щось йде не так. Всі бояться доводити начальникам погані новини, менталітети, небажання вчитися визнавати помилки, совкові традиції, причини, чому аналіз проведених дій у нас не працює, хоча методичку аналізу проведених дій затвердили на рівні наказу Генштабу ще у дві тисячі сімнадцятому році, наказ номер чотири від четвертого нуль першого дві тисячі сімнадцятого. Треба вміти визнавати проблеми і власні помилки, чути підлеглих, вміти оцінити ситуацію і приймати адекватні рішення, а не кричати матом на підлеглих щодня. Підлеглі мають не боятися командира, а боятися підставити командира. А в нас офіцери по закутках ховаються, коли командир в коридорі стоїть, щоб на очі не попадатися зайвий раз. Звісно, є адекватні, але їх відсотків двадцять від усіх, зауважив він. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.